Геноцид 94-го року в Руанді зафіксовано у численних документальних фільмах, відео і газетних новинах.
A funny thing about genocide
Але один режисер вирішив розповісти історії, що загубилися серед всього цього матеріалу.
is you never know who is knocking.
Особисті історії звичайних людей на тлі трагедії масових вбивств серед національної меншини тутсі з боку іншої народності – хуту.
The Rwandan genocide lasted 3 months, about 100 days, from April 3rd to July 4th, 1994.
How long do you think we can last?
Maybe a few more days.
It's kind of our belief that as much as it is important to show the statistics and the death and the horror in Rwanda, you prevent these things and you prevent war by showing the life and the love and by humanizing people, as opposed to dehumanizing them and showing seas of faceless bodies.
Існує переконання, що, висвітлюючи, наскільки це можливо, статистику смерті і жаху в Руанді, можна певною мірою запобігти цьому. Так само можна запобігти війні, показуючи радше життя і кохання, і таким чином гуманізуючи людей, аніж дегуманізувати їх, показуючи безликі трупи.
You see what's going on out there?
Картину «Kinyarwanda» спочатку було задумано як історію людей, що шукають притулок у мечеті, але згодом сюжет розширено з тим, щоб охопити й інші історії, як от солдата, що йде на війну від своєї родини, священика, який бореться за допомогою своєї віри, чоловіка народності тутсі, який закохується в жінку з ворожої сторони хуту.
Don't. Don't use what's going on out there as an excuse. You weren't thinking about Please keep it down in there. What is she? You say matter in the minute you lay down with her.
It doesn't matter.
Is she Hutu? She is a Hutu. You dog!
It was just listening to people and hearing their stories and not asking them about the tragedy.
Цікаво було просто слухати людей і їхні розповіді, розпитуючи не про трагедію, а радше, що вони думають про те, що з ними сталося.
Actually just asking about what they thought was interesting in what happened.
І ви почуєте від них історії кохання у розпал всього цього, історії прощення у розпал всього цього, або щось справді неймовірне.
And they would tell us stories about love in the midst of all this, or forgiveness in the midst of all this, or something really crazy.
Тож, коли я почув все це, я сказав собі: гай-гай, це ж саме те, що світ повинен побачити, адже ми прагнули показати передусім надію і життя.
And as I heard these things, I said, wow, this is what the world should see, because we wanted to focus on the hope and the life.
Мешканцям Руанди годі вже геноциду, вони не бажають більше говорити про це, про негатив, вони прагнуть рухатися вперед.
Rwandans are kind of over the genocide. They don't want to talk about it, the negativity anymore. They want to move forward.
I want my son to have the opportunities that
Фільм «Kinyarwanda», який підкорив глядачів на міжнародних кінофестивалях, виходить у широкий прокат в США 2 грудня.
who has more to fight for.
About 100 days. It was long enough for us to share our stories.